Неймовірно смачна закуска, рецепт якої фактично можна не розказувати. Пройдемось просто по основних інгредієнтах, все інше видно на відео. Беремо кусочок камамберу, надрізаємо його, кладемо в центр нашої форми для запікання, де ми будемо готувати закуску, нарізаємо свіжий багет на скибочки і викладаємо його навколо нашого сиру. Далі нам знадобиться часник, базилік, улюблені приправи, перець за смаком і оливкова олія. Часник дрібно нарізаємо, висипаємо в центр нашого камамберу, прямо на сирочок, поливаємо все це олією оливковою, додаємо улюблені приправи і відправляємо у духовку буквально на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Дивіться по е, скоринці на вашому багеті, щоб він у вас не підгорів. Тут все індивідуально. Також я підготувала томати на грилі для того, щоб прикрасити наші готові грінки з сиром. Це дуже смачно, дуже ситно, просто, швидко і оригінально. Повірте, ваша компанія, друзі, сім'я, родичі, які несподівано нагрянуть до вас в гості, будуть задоволені. Тож зберігайте цей рецепт, беріть на замітку. Це дуже просто і по-італійськи смачно. Якщо сподобалось, поставте лайк, не забудьте підписатись на мою сторінку. Попереду в нас багато цікавих та смачних рецептів. А я бажаю вам всім смачного і до нових рецептів!